Віддати дитину до дитсадочка без довідки від лікаря. За новим санітарним регламентом, затвердженим Міністерством охорони здоров'я, цього не потрібно. За коментарем йдемо до лікаря-ендокринолога.
Є лише зміни при поточному вже відвідуванні дитячого садочка. Якщо дитина пропустила садочок, ну, з якихось там причин більше 3 днів, раніше потрібна була довідка від лікаря. А зараз цього не потрібно, лише якщо дитина хворіла інфекційним захворюванням, була певний час відсутня, чи в стаціонарі, чи на дому лікувалася.
Чотирирічна Діана відвідує дитячий садочок «Ромашка» у Диканці Полтавського району. Бабуся дівчинки Алла Смирнова вважає, що довідка від лікаря необхідна.
Одні дітки ходять в садик, другі вдома. Це ж ми, як за свою дитину, то ми думаємо, що все хорошо, і нам вроді би незручно йти до лікаря, ну, в тому плані, що немає часу там, чи там не захотілося. Ну, взагалі-то треба, щоб доктор подивився, бо це ж колектив, це дітки. А знаєте, як не встигли один чихнуть, закашлять, як вже йде масове захворювання.
Іншої думки тато маленької Яни Сергій Лейко із Великобагачанського району.
Моя думка, що це дуже правильно. Дитина може бути відсутня не обов'язково по якійсь хворобі, може до бабусі поїхати, у гості поїхати, на море поїхати віддихнути, ну, куди її повезуть батьки. Не треба йти в лікарню, не треба там тратити час.
Чотирирічний Ілля рік навчався у дитсадочку номер 1 «Веселка» у Полтаві, а влітку не відвідував його. Мама хлопчика Яна Кальченко за нові зміни в санітарному регламенті. Згадує про незручності минулого року, коли обов'язково необхідно було мати при собі довідку від лікаря.
В прошлому році необхідно було провести в поліклініці, ну, тиждень як мінімум, простояти в черзі, тому бо аналізи забирали не один день і не два, а десь дня 4 треба було простояти в черзі, підхопити ще якесь простудне захворювання дитині. А зараз, звичайно, зручніше.
Сьогодні норми прийому в дитсадок залишаються незмінними для тих дошкільнят, які прийшли до навчально-виховного закладу вперше.
Дитина має пройти фахівців – це лікар-хірург чи ортопед, отоларинголог, окуліст, ендокринолог там за потреби, і фахівці, якщо дитина вже спостерігалась десь на обліку. Ну, звичайно, лікар-педіатр все це узагальнює.
Чи приймають дитину без довідки від лікаря за її тимчасової відсутності, нам дізнатися не вдалося. Зокрема, у Полтавському навчально-виховному закладі «Орлятко» журналістам ПТН відмовили давати коментар. Лідія Риченко, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.